Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про Україну, про 34 роки незалежності і що ми маємо на сьогоднішній час. А це бідність, це мізерні пенсії, це тотальна корупція, це розвалена економіка, це війна і мільйони людей, які виїхали за кордон в пошуках іншої долі. Ось що ми маємо. А хто винен в усьому цьому? Всі чомусь звинувачують політиків. Але хто цих політиків обирав? Хто їх обрав, цих політиків? Якщо згадати цих політиків, то першим був Кравчук. А це розвал СРСР, але без сильної стратегії розвитку України. Тоді не було стратегії розвитку. І зараз цього немає, цієї стратегії розвитку. Якщо казати про розвиток України. Далі це Кучма. Олігархізація відбулася країни. Олігархи з'явилися при Кучмі. Далі Ющенко і Тимошенко. Це нескінченні сварки замість реформ. Сварилися вони. Так було? Так. Янукович. Корупція та Майдан. Порошенко. Тоді були обіцянки жити по-новому, які так не стали реальністю. Тільки можна згадувати, жити по-новому. Зеленський. Знову були великі очікування. А результат де цих очікувань? Де він? Ось ці президенти України. І не тільки президенти, всі уряди, які приходили зі словами: ми побудуємо сильну країну. Так вони всі казали. Президенти, урядовці, ми побудуємо, ми будемо змінювати Україну. І щоразу народ України прокидався з розбитим коритом. Тільки обіцянки.
Політики винні. Так, політики винні. І вони свідомо крали, зраджували і працювали не на народ, а на власні кишені. Ось що робили політики, яких обирав народ. Якщо казати про народ, в переважній більшості народ продавав свій голос за 200 гривень або за пакет гречку. Так було? Так було. Голосували не за програми, а проти когось. Аби не той, давайте проголосуємо, аби не за того, давайте за цього. Не розбираємось. Даємо хабар лікарю або чиновнику, а потім дивуємось, чому корупція всюди. Звідки вона? Кричали на Майдані: «Зрада, зрада!» І вимагали нових виборів. Але наступного разу знову обирали тих самих. Обирали, обирали. Народ теж винен, бо він мовчки погоджувався. Бо звик виживати народ, а не вимагати. Ось в чому причина. Бо народ не будував справжнього громадянського суспільства. Не було цього будівництва громадянського суспільства. Обирали, отримали. Ось результат. І це потрібно чесно взяти і визнати, взяти на себе відповідальність. Що ми обирали, ось ми і отримали такий результат. Якщо казати про зовнішні фактори, Росія, а це газові війни, пропаганда, війна на Донбасі, анексія Криму. Захід давав гроші, давав кредит, але закривав очі на корупцію. Таке враження, що корупції не було в Україні. Але насправді вона ж була. Була. І зараз вона є. Так, Росія винна у війні. Винна. Але чи могла б вона нас зламати, якби ми всередині не були слабкими?
Захід, він винен у байдужості. Але чи могли б вони купувати наших олігархів, чиновників, політиків, якби ми самі не продавалися? Вони ж купували не тільки політиків, не тільки олігархів, не тільки чиновників. Народ сам продавався. Про що можна казати, якщо ми згадуємо політиків? Коли народ продажний? Це факт, це дійсність. Це можна привести такий приклад. Це як родина, де батько п'є, мати мовчить, а діти при цьому терплять. І хто винен в розвалі сім'ї? Батька? Ні, не батька. Усі. Хто закривав очі на це все? Усі винні. Так само і в Україні. Усі винні. Політики, народ і зовнішні партнери. Правда в тому, що всі, всі, я підкреслюю, всі винні. Політики винні, бо вони крали. Крали і брехали при цьому. Народ, бо дозволяв це робити. Своїм мовчазним дозволом він це робив. А вороги, бо скористалися слабкістю України. І ось історія України, про яку ми сказали, це дзеркало, в яке кожен має подивитися. Кожен з нас має подивитися в це дзеркало і побачити. Бо майбутнє країни залежить не від чергової месії з телевізору, що хтось виступає з телебачення, все. Це вже месія, він прийде, змінить покраще. Ні. А від того, чи готові ми змінюватися самі, чи готові ми для цього, чи не готові, щоб зміни відбувалися. І ось, шановні глядачі, в фіналі вже досить питати, а хто ж винен? Хто винен? Треба питати, що я зроблю, щоб цього більше не було, щоб це більше не повторювалося, що я зроблю? Бо тільки ми самі можемо змінити Україну. Ми можемо це зробити. Якщо ми цього не зробимо, то через 10 років знову, знову будемо питати. Те ж саме питання. Хто винен, будемо питати.
А відповідь проста. Вона у дзеркалі. Ось хто винен. Тому, шановні глядачі, це відео про всіх. І про те, чому Україна зараз знаходиться ось в такій ситуації. Тому залишайте, будь ласка, свої коментарі, своє бачення, свої думки. Ставте вподобайки і ставайте нашим підписником. Я всім дякую за увагу до цього відео, бо воно важливо для кожного. Всім вам дякую, шановні глядачі, ще раз. І до нових зустрічей.